Ось звідси починається святкування дня народження центрального парку. Ну що ж, ходімо і ми до іменинниці.
Сьогодні день народження парку. Я буду співати з Вінницьким е, муніципальним оркестром «Вінбенд» і буду співати пісню про Вінницю.
Хай буде світлим той день, що понад лугом стає, пташиний гомін в садах, хай буде серце твоє.
На святкування прийшло чимало вінничан із дітьми. Люди із задоволенням брали участь у різних розважальних заходах, фотографувалися, гуляли, катались на атракціонах. Цього дня у парку діяло вісімнадцять тематичних локацій. Розваги були на будь-який смак та вік.
Чешет бал.
А що він робить?
Управляет самолетом.
Были в центре на открытии. Ну, практически пока оглядываемся, посмотрели в, в самолетике.
А ще у центральному парку на гостей чекають майстер-класи. Що ви робите?
Ми малюємо на воді.
Это издавна известная техника изготовления фигурок и поделок из стекла путем разогревания на газовой горелке. Стекло одно к другому приплавляется, и все. Отрезается, плющится. Вот сейчас увидите.
Біля водограю проводили родинні конкурси, поруч на алеї розгорнули живі фотолокації з мультфільму «Маша та ведмідь».
В парку, як завжди, відзначаються найбільше свята міста, і в даному випадку, враховуючи, що парку вже сто десять років, то це поважний вік і серйозна дата. І то, що так багато заходів цікавих, це теж чудово.
У щойно відкритому шашково-шаховому клубі не просто ожили фігури, а й почали по-справжньому рухатись по шаховій дошці. Відчула себе Алісою в країні чудес.
Я сьогодні королева, вона ходить і по діагоналі, і по горизонталі, і по вертикалі.
Ще однією родзинкою святкування стало відкриття колеса сміху.
Приміщення оновили повністю, замінили дах, вікна, двері, укріпили фасад, відремонтували сходи та облаштували пандус. Усередині вже немає казкових персонажів, стіни стали кольоровими, а стеля з принтом неба. Проте саме паркетне колесо не міняли. Покататись на атракціоні можуть діти від восьми років. З дванадцятої до двадцять другої години вінничани насолоджувалися розважальною програмою, вітали та бажали іменинниці розквіту та довголіття.
Йде злива щастя і благополуччя.
Ну, щоб розквітало, добре було в цьому парку нашим дітям.
Юлія Симотюк, Андрій Кравченко, телевізійні новини Вінниччини.